В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Як добре є нікуди не спішити, спокійно молитись і спокійно казати слово. Скажу чесно, мені дуже важко є говорити слово, не молившись перед тим. І навпаки, молитись і не казати слово. Сьогодні ми продовжуємо йти слідами біблійних жінок і поговоримо про жінку Девора. Та тому сьогодні вона хоче сказати і повчити нас зі свого життя. Мене звати Девора. Мене мої рідні, мої сусіди знають як дружину Лапідота, з яким ми собі добре жили, незважаючи на важкий час, через те, що мій народ Ізраїль чинив зло перед Господом, і тому Господь віддав нас хананському царю Авіну, який вже 20 років гнобив нас. Але народ почав щось думати на кінець в своїх головах і каятись у гріхах. І відчувалось, що Господь ось-ось пошле нам суддю, який би вивів нас з неволі. Господь мені сказав виконувати цю місію. Я здивовано запитала, а що, чоловіків немає? Бо суддями були сильні чоловіки: Отніїл, Гедеон, Самсон, Самуїл, а я жінка. Хто буде слухати мене? Тоді Господь відповів мені: не стало чоловіків в Ізраїлі. Перевелися. Немає того, на кого я можу покласти відповідальність вивести народ з неволі. Тому я, Девора, стала четвертим суддею, яка керувала справами цілого Ізраїля.
Моїм завданням було стежити за виконанням Господніх законів, судити народ, об'єднувати народ проти зовнішніх загроз або внутрішніх конфліктів, виводити народ з рабської неволі, які виникали через гріхопадіння. Я сиділа під деревом, і до мене приходили і чоловіки, і жінки, щоби судитися. Наприклад, приходили два чоловіки, які побилися, і я мала їх розсудити. І мусили слухати мене. Попробували би не послухати. Я не мала виконавчого органу. Моїм виконавчим органом був Господь Бог. Допомагав своїм пальцем виконувати рішення судді, караючи. Бог мені допомагав судити, підказував, як розсуджувати народ. Мені просто треба було робити те, що Господь каже. Тому мене і названо у Святому Письмі пророчицею. По якомусь часі люди, дуже почали жалітись на того загарбника сусіда, хананського тирана Явіна та його генерала Сісеру та його армію, кажучи, там то забрали, там то сказали, там то зробили. Той хананейський народ ніс тільки зло. Ми були набагато слабші від них, тому страх паралізував наш народ. Настав час, щоб завершити їхню тиранію. Я дала наказ одному з військових Вараку взяти із собою 10 тисяч воїнів і вирушити на бій. Але Варак мав страх перед ворогом і сказав, що очолить військо лише при умові, коли я піду разом з ним. Та я тільки за, тільки сказала, запитаюсь, кого? Свого дорогого чоловіка Лапідота. Лапідот дозволив і сам пішов. Я дуже хотіла там бути і молитвою підтримувати і Варака, і військо, і бачити перемогу на власні очі.
Господь нам допоміг. З неба полив рясний дощ і сік землю разом із градом. Все їхнє військо і колісниці, яких було в них тільки 900, і якими вони дуже хвалились, загрязли в багнюці, а вороги втікали з поля битви. Так ми перемогли. Я мала не тільки меч у руці, але і пісню у серці. Коли я мала вільний час, я любила писати вірші та складати пісні. І одну з таких пісень я написала на полі битви. І ця пісня є записана у Святому Письмі під назвою «Пісня Девори». Я заспівала хвалу Богові, як колись заспівав Мойсей, Маріам і Давид свого часу. Так ми відсвяткували одну з найбільших перемог в історії нашого народу. Я керувала Ізраїлем впродовж 40 років. І в цей час був спокій. Я Девора, суддя Ізраїля, пророчиця. Але найперше я дружина Лапідота. Я спочатку була доброю дружиною, доброю господинею, мамою. Я мила посуду вдома, я прибирала, я слухала свого чоловіка. І тому я стала, як каже Святе Письмо, матір'ю для всього Ізраїля. Мене знали і знають, як каже Святе Письмо, як Девору Лапідотову. Якщо би говорили Лапідот Деворовий, тоді в нас були би проблеми. І я би не стала тою, ким стала. Є ще Версавія Урієва, Марія Клеопова, Соломія Зеведеєва, Марія Алфеєва, а не навпаки. Як вас, дорогі жінки, знають сусіди, родина, інші. Василь Марійчин чи Марійка Васильова? Хто чий? Будьте чоловіковими, і все у вас буде добре. Амінь. Христос воскрес!